Якщо у вас порвалася куртка будь-яка, це на підкладі, на синтепоні, і ви не знаєте, що робити, і вже почали моніторити, де у вас якась швия близько знаходиться, то зупиниться. Це можна зробити самостійно. На рукаві з ізнаночної сторони вам треба знайти шов, який ви повинні розпороти. Він обов'язково є. Головне, знайдіть, він знаходиться чи на правій руці, чи на лівій. Коли ви розпороли, то ви вже її можете дістати до швів, які вам треба зшити. Це можна зробити вручну, якщо немає машинки, а можна її застрочити, якщо вона у вас є. Застрочили, це дуже швидко, мабуть, десь хвилина. Вивернули, і ось такий шов ми маємо, як з магазину. Фінальним результатом буде це знову ж зшити підклад, який ви розпороли. Рівнесеньким швом зшиваємо. Головне, щоб ви не захватили, крім підкладу, інші частини тканини, синтепони або основну тканину, і все, готово. Виворачуємо і дивимося. п'ять хвилин і все. Ніяке ательє вам не потрібно. Ви можете це зробити власноруч.